Сьогодні у нас нетиповий випуск. Є такий мішок, прийшов, з нього щось сипить. Ні, то не пів москаля, як ви подумали, то якась техніка. Колись вона жила в якомусь підвалі надсекретного дослідного інституту, а по дорозі в світ металобрухту завітала до нас. Вона стояла довший час, тут же завелася форма життя якась нова, а може навіть дві, тому з тим треба бути акуратно. І ці форми життя між собою явно спілкуються. Фу. Так, номер 48. Напис розібрати не можу. Якийсь типу пристрій, а який не зрозуміло. Треба якось позбутися цього чехла для ворога. Оу! Точно, дві-три форми життя як мінімум. Ось якийсь такий прибор. Давайте глянемо на нього ближче. Глянемо спочатку начинку, що є по боках. Якийсь роз'єм для вмикання прибора кудись. Жарівка запасна. Маркування важко розібрати, поокислювалося. 10 Вт, 6 вольт. Ого, разом з корпусом знімається. Щось таке незрозуміле. Для чого поки що не зрозуміло. Пробірки. Колбочки. Шкляні. Шкло звичайне, не кварцове на перший погляд. Є рисочка, полосочка якась. Їх є декілька штук, вони одинакові. Тут аналогічно з полосочкою. Та залазь, де сиділо. З оргскла якісь кювети. Прозорі в одному напрямку, матові в іншому. Різного розміру. Це оргскло, це не є звичайне скло, це є оргскло. Йдуть вони різних типу розмірів. Від вузесенької до широчезної. Ще вужча. І ще вужча. Розпаковувати не буду, і так зрозуміло, що там. Ну, а це вже взагалі така щілиноподібна. Зовсім тонюсінька. Тримач чогось, лінзи чи якогось світлофільтра. Порожніх два. Далі світлофільтри. Рунджанджовий. Червоний, як кров. І зелений, як я люблю.
Позаду аналогічні кювети різних розмірів дублюються і пробірки. І ще одне щось, як ми раніше дивилися. Тепер залишилось добути прибор і зрозуміти, навіщо воно потрібне. Всередині прибору понизу був колись вельвет. На ньому зараз розвинулася якась розумна форма життя. Є підставки для прибора, куди він ніжками мав би стати міцно і чітко. Знизу воно добряче покрито ржавчиною. Є отвори вентиляційні або просто так. Регулятор незрозумілого призначення збоку. Крутиться. Хвіст 6 вольт написано, тобто вмикається воно не в розетку, як ви хотіли запхати, а до джерела 6-вольтового. Щось з нього відвалилося. Збоку ще один регулятор, а зверху якась ручка. Поки що теж незрозумілого призначення. Ходить туго, не обертається. Так, прибор все ж таки я верх ногами тримаю. Давайте подивимось на лейбу. Factory for Laboratory Equipment. Будапешт. Лабор. Вольт ампер нема, кіловатів нема. Є тип прибору 5311 і номер. 6 вольт живлення. Очевидно, стояти він би мав якось так. Лабор One Cell фотометр. Стрілка вже не на нулі. Тут був регулятор закисший, виставляння на нуль. Нам це зараз, мабуть, не потрібне. Шкала від 0 до 100 і від 0 до 2. З досить дрібним градуюванням, дзеркало під низом, для того, щоб можна було точно визначити значення. Зверху якісь регулятори чи заглушки, крутяться, не викручуються. Маленькі. Кнопки, вони нажимаються, але хід невеликий. Тут є якісь заглушки і дверцятка відкидуються. Ось таким чином. Один елемент якийсь такий вже був, відвалився зсередини, виймаємо другий. Є щось на зразок діафрагми. Воно розбірне. Пружини для прижиму. Сюди якийсь зразок, мабуть, вставлявся.
І разом воно вставлялося в прибор. З цього боку пуста кювета, теж прижимні бляшки і аналогічний елемент. І якось так воно би теж мало вставлятися, хоча тепер вже не хоче, тому що ржаве. Давайте заглянемо всередину. Поки що в мене немає ідей, що воно і для чого. Тут щось на зразок знайомого нам фільтру. Дістати пальцями мені не виходить. Ці пімпочки обертаються, всередині щось рухається. Відкручуємо латунні гвинти і пробуємо вишпортати прибор з корпусу. Ух ти! Так, що ми тут маємо, крім ржавчини і плісняви? Ага. Механізм дозволяє повертати систему вправо-вліво для чогось. Знизу є перемикач. При центральному положенні замикається контакт. Для чого, поки не зрозуміло. Знайома нам лампочка в патроні і лінза. Є регулювання. Все позакисало. Лампочка виймається. Майже виймається. Не хоче вийматися, не буду її мучити. Намотано декілька витків дроту, що забезпечує передачу електроенергії при повороті. Все старе дубове. Лінза чи блок лінз. Їх тут декілька. Знайомий нам вже фільтр. Тут він якийсь синенький. Цікаво. Перегородка конструктивна. А тут, скоріш за все, би мав бути фотоелемент. Іншого пояснення немає. Не знаю, що вам там видно чи видно. Так, а це фотоелемент без варіантів. І в середньому положенні він закорочується, в робочому при повертанні чутливий. Підключений елемент фото до ось цих роз'ємів. А це просто такий набалдашник, гарна ручка з прижимом для фіксації центрального положення. Що залишилося в нас в кришці?
Два резистора малого опору, потенціометри, якими можна робити гірше-ліпше. Маркування 1 Ом 3 Вт і 15 Ом. Скількись там ватт. 15-омний закис не реагує навіть на грубу силу. Ну і за кришкою, очевидно, звичайна гальванічна головка. Тобто мікроамперметр, мілівольтметр. Ось тут повертання відбувається верхніми ручками. Пластинки повертаються. Для чого вони це роблять, не зрозуміло. І що куди ставиться, теж не зрозуміло. Давайте подумаємо. Ось ці вставки, по-моєму, теж латунні, явно йдуть під пробірки. Тобто сюди можна вставити пробірку і, очевидно, її якось просвічувати. Назва фотометр, наявність кювет і пробірок, очевидно, говорять про те, що можна робити якісь дослідження. Ось видно, що можна ставити такі камери. Сюди, мабуть, кювета вставляється, або пробірка з якоюсь речовиною. Лопатки забезпечують відсутність додаткового освітлення. Шток фіксує прямо по потоку. І, відповідно, через світлофільтр заданий потік світла попадає на зразок, котрий досліджується, і на фотоелементи. Відповідно, аналізується кількість проходження світла. Для чого це робиться, поки що мені не зрозуміло. Отже, цей фотометр використовується для вивчення якихось рідин або інших текучих матеріалів. Підключив вольтметр і давайте попробуємо щось видобути з того сенсора. Таки щось є. 0,3 вольта реагує на зміну освітленості. Цікаво, воно ще живе. 0,4 вольта максимум. Якщо підняти до сонця, 0,43, більше все одно не виходить. От таке воно цікаве. Цікаво, що тим аналізували. В мене думок нема ніяких.
Прозорість рідини, але для чого фільтри і чому різні кольора, в яких одиницях воно вимірювалося і для чого використовувалося, я ідей не маю. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях, бо цікаво. Призначення цих адаптерів мені не зрозуміле, по розміру ніщо з комплекту сюди не підходить, але якщо забрати внутрішній адаптер, то кювета сідає по розміру ось так без питань. Єдине, що тут ненормована кількість світла, проходить все. А тут ми маємо якби діафрагму, котра обмежує кількість світла, проходження кількості світла. Однак сюди кювети вже не влазять, тому не знаю. Цікаво, який там фотоелемент, напевно, селеновий. Власник каже, що боїться розумних форм життя, і щоб я то викинув на свалку, назад він цього не хоче. Тож маємо можливість заглянути глибше і тотально розібрати цю заразу. Це ми шпортаємося в фотоелементі. Прижимна пластина і сам фотоелемент. Ось він є. Характерний колір, як на старих фотоелементах. На 100% я не впевнений, але думаю, що з тих років то він є селеновим. Ось напилення по периметру прозоре, кільце контактне, звичайне скельце. Такий фотоелемент. Сама головка мертва, стрілка нерухома, ні на що не реагує, на нуль виставити неможливо, гвинт розкрушився, тому це кінцева. Єдине, що зверніть увагу на саму шкалу, яка вона цікава і точна. Тонюсінька стрілочка співставляється з відображенням в дзеркалі і можна точно задати параметри. Ці регулятори бокові, очевидно, дозують кількість світла, вони є посередині потоку. Тобто можна виставити там умовно потрібну величину чи нуль собі. Призначення світофільтрів мені не зрозуміле. Ну і якби все. Сюди, мабуть, вставляються ці кювети з можливістю закрити, щоб виключити попадання світла. Ага, пробірка окремо вставляється. Та, ось так стоїть кювета, а пробірка вставляється зверху. Направляюча.
Корпус, покритий емаллю, є алюмінієвим. Можливо, право-ліво має значення, хоча навряд чи. Сюди зайшла. Сюди. Сюди не хоче ні одна, ні друга. Треба попросити. Не хоче йти? Заржавіло, закисло. Ну, тяжко. Треба буде гепнути, очевидно. Це ми вміємо. Сіло. Направляючи. Покидали. Закрили і в смітник. Колись була серйозна лабораторна техніка. Тепер вона з вами прощається і йде в світ металобрухту. Так. Ой, блін. Походу я це випустив і воно таке живе. Я думаю, мені кізда.